Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні запрошені. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету <clears throat> з тридцяти двох членів виконкому з'явилося вісімнадцять, відсутні чотирнадцять. Кворум наявний. В роботі засідання виконкому приймають участь керівники виконавчих органів Мукачівської міської ради, керівники комунальних підприємств, запрошені. Більшість запрошених з'явилися. У кого які пропозиції щодо початку роботи виконкому? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. <clears throat> На порядок денний сьогоднішнього засідання виконавчого комітету виноситься вісімнадцять питань. Порядок денний розданий. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за таку пропозицію? Проти? Утримався? Одноголосно. Які будуть зміни до порядку денного? Чи є у когось зміни? Якщо нема, пропоную порядок денний затвердити в цілому. Хто за таку пропозицію? Проти? Утримався? Одноголосно. Перед початком розгляду питань порядку денного хотів би попросити хвилини мовчання вшанувати пам'ять нашого колеги, Уліганця Володимира, який помер сьогодні вночі. Дякую. Тож приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перші два питання порядку денного буду доповідати начальник управління освіти, культури, молоді, спорту Лабош Михайло Михайлович. Перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від двадцять четвертого вересня двадцять четвертого року номер триста тринадцять. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Управління освіти виносить рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцять четвертого вересня за номером триста тринадцять в зв'язку з реорганізацією Форношського закладу дошкільної освіти і в зв'язку з його приєднанням до Дерценського закладу дошкільної освіти. В зв'язку з цим вносяться зміни до додатку номер один відповідного рішення виконавчого комітету, про де зазначена е, зменшена мережа закладу дошкільної освіти, а також додаток номер два щодо штатного розкладу на частину адміністративного складу бувшого Форношського закладу дошкільної освіти. Дане рішення виноситься в зв'язку з необхідністю оптимізації та ефективного використання кадрового потенціалу цих сіл, яких стосується дане рішення. Прошу підтримати.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Друге питання порядку денного про затвердження списку спортсменів Мукачівської міської територіальної громади на виплату грошової винагороди. Будь ласка.
У зв'язку з отриманням відповідних асигнувань, з тим, щоб до кінця календарного року витримати і виплатити е, грошові винагороди спортсменам за високі спортивні досягнення, затверджується список спортсменів, е, матеріали до яких надійшли тепер у грудні місяці щодо тих чи інших е, змагань, які проводилися е, в Україні, в Європі чи світу. Зокрема, Ковач Євген, переможець чемпіонату України з боксу дві тисячі двадцять четвертого року серед дітей та юніорів, Трусов Ростислав, переможець чемпіонату України з комбат самозахисту ІСО «Повний контакт», переможець офіційного чемпіонату Європи – це Пазуханич Назар, переможець чемпіонату світу з комбат дзюдзюцю, Попович Віктор, переможець чемпіонату світу з комбат самозахист ІСО та Левко Олександр, переможець чемпіонату світу з комбат дзюдзюцю. Прошу підтримати.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні сім питань порядку денного буде доповідати начальник служби у справах дітей Степанова Ольга Рудольфівна. Третє питання порядку денного про надання та втрату дітьми статусу. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, відповідно до даного проекту рішення, одна дитина набуває статус дитини-сироти, п'ять дітей набувають статус дітей, позбавлених батьківського піклування, і внаслідок усиновлення двоє дітей втрачають статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Прошу підтримати.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про встановлення піклування над дитиною-сиротою. Будь ласка.
В зв'язку з втратою батьків дитина передається під піклування бабусі. Прошу підтримати.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. П'яте питання порядку денного про влаштування дітей до сімей патронатних вихователів. Будь ласка.
Відповідно до даного проекту рішення, одразу четверо дітей, залишених батьківського піклування, влаштовуються в дві родини патронатних вихователів. Прошу підтримати.
Чи є запитання, зауваження? Пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Шосте питання порядку денного про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Будь ласка.
Даним рішенням вісім дітей з числа внутрішньо переміщених осіб отримують статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Прошу підтримати.
Запитання, зауваження до даного питання порядку денного. Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Сьоме питання порядку денного. Про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна. Будь ласка.
Відповідно до даного проекту рішення у власність дитини оформляється квартира. Прошу підтримати.
Чи є запитання, зауваження до даного питання? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Восьме питання порядку денного. Про встановлення способу участі у вихованні дітей. Будь ласка.
Даним рішенням встановлюється спосіб участі та графік відвідувань батькам, які проживають окремо від дітей. Прошу підтримати.
Чи є запитання, зауваження до даного питання порядку денного? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Дев'яте питання порядку денного про визначення місця проживання дитини. Будь ласка.
Внаслідок окремого проживання батьків, фактично місце проживання дитини з мамою, прошу підтримати рішення щодо визначення місця проживання дитини.
Чи є запитання, зауваження до даного питання порядку денного? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступні три питання порядку денного буде доповідати виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту населення Бондарчук Людмила Михайлівна. Десяте питання порядку денного про надання матеріальної допомоги. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується надання матеріальної допомоги відповідно до програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування військової агресії Російської Федерації проти України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Зокрема, пропонується виділити кошти в розмірі один мільйон десять тисяч гривень на допомогу родинам військовослужбовців, на по-, загиблих військовослужбовців на поховання, надання матеріальної допомоги в зв'язку з пораненням і надання допомоги на встановлення пам'ятників.
Чи є запитання, зауваження до даного питання порядку денного? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Одинадцяте питання порядку денного про надання матеріальної допомоги. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується надання матеріальної допомоги відповідно до програми додаткового соціально-медичного захисту на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Даним рішенням пропонується виділити матеріальну допомогу в розмірі один мільйон сімсот п'ятдесят три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Загалом це допомога буде надана сімсот сімдесят трьом мешканцям Мукачівської міської територіальної громади відповідно до медичних показок, показів довідок ел ка ка та надання допомоги за депутатськими клопотаннями.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно, рішення прийнято. Дванадцяте питання порядку денного про видачу подання. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується видати подання щодо можливості призначення опікуном над своєю недієздатною сестрою у разі її визнання судом згідно додатку до рішення. Не буду розповсюджувати, бо то є персональні дані, у кожного у вас є рішення.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно, рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання порядку денного буду доповідати директор К Н П лікарні Святого Мартина Мешко Євген Васильович. Тринадцяте питання про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Мартина на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується затвердити зміни до фінансового плану на дві тисячі двадцять четвертий рік нашого підприємства. Ці зміни є технічними, це приведення у відповідність фінансового плану до господарської діяльності. Основна підстава внесення змін – це додаткова угода від Національної служби здоров'я України, якою зменшили наш бюджет на тринадцять мільйонів у зв'язку з тим, що є дефіцит в програмі медичних гарантій. Але після цього ми отримали ще одну додаткову угоду, її тут не відображено, ми вже її відобразимо в майбутньому. Тобто є ще плюс п'ять мільйонів. Загалом, загалом за цей рік кінцево бюджет від ен ес зе у буде триста сімдесят один мільйон проти триста п'ятдесят три в минулому році. Тобто ми додали плюс вісімнадцять мільйонів. Якщо є якісь питання технічні по фін-, з-, змінах до фінансового плану, я постараюсь відповісти.
Чи є запитання, зауваження?
Прошу. Багатими? Це буде залежати від того, як нас законтрактує ен ес зе у. Поки що ті, той проект постанови Кабміну, який оприлюднений, але ще не затверджений, він прогнозує навпаки зменшення фінансування загалом по всій державі. Швидше всього, рік буде невеселий, але більш предметно можна буде говорити, коли ми отримаємо угоду з ен ес зе у і будемо знати бюджет. Поза програмою медичних гарантій? Поза програмою медичних гарантій ми надаємо платні послуги. У двадцять першому році бюджет платних послуг був близько е, півмільйона в рік. В, з того часу ми почали активно працювати над цим. Цього року ми плануємо вийти на рівень дев'ятнадцять мільйонів до кінця року.
Чи є ще запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно, рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую вам.
Наступне питання порядку денного доповідає директор К Н П «Медичний центр «Сім'я» Чубірко Мирослава Михайлівна. чотирнадцяте питання порядку денного про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Медичний центр «Сім'я» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Доброго дня. Дане, дане рішення має в собі ціль погодити і погодити виконання фінансового плану на двадцять четвертий рік, а також погодити за витратами і доходами. Значить, перший пункт – збільшення витрат на окремі показники заходи по реалізації державних програм. Це збільшення на сто вісімдесят тисяч у відповідності до програми розвитку, придбання конструкцій та їх частин, пандуси для забезпечення вільного доступу до будівель та приміщень. Відповідно, збільшення показника дохід з місцевого бюджету на сто вісімдесят тисяч. Зменшення витрат, другий пункт – це є зменшення витрат окремі заходи, це п'ятсот вісім тисяч, яке окремі заходи по реалізації державних програм. Цей показник з'явився, виникла економія коштів після проведення процедури закупівель. І також перерозподіл видатків з урахуванням фактичного виконання за десять місяців. Збільшуємо видатки на оплату праці на чотириста вісімдесят вісім тисяч і зменшуємо видатки за показником капітальні інвестиції, які будуть розподілені на наступний рік. Це зв'язано із розробкою та експертизою проектно-кошторисної документації. Просимо погодити зміни до фінансового плану.
Є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання порядку денного доповідатиме начальник відділу економіки Дерев'яник Мар'яна Федорівна. п'ятнадцяте питання про схвалення програми розвитку малого та середнього підприємництва Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, з метою підтримки суб'єктів господарювання Мукачівської міської територіальної громади та збереження робочих місць у період блекауту у рамках реалізації заходів програми розвитку малого середнього підприємництва у Закарпатській області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік пропонуємо схвалити програму розвитку малого та середнього підприємництва Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Програмою передбачаються заходи на співфінансування компенсації частини вартості придбаних суб'єктами господарювання альтернативних джерел енергозабезпечення та співфінансування компенсації частини відсоткових ставок за кредитами у межах державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» суб'єктам господарювання переробної галузі промисловості, які здійснюють виробництво кінцевої продукції для споживання або сільськогосподарським товаровиробникам. У дві тисячі двадцять четвертому році в рамках такої програми було підтримано десять суб'єктів господарювання громади на загальну суму мільйон тринадцять тисяч гривень. Загальна сума по програмі на дві тисячі двадцять п'ятий рік складає п'ятсот тисяч гривень. В разі необхідності бюджет даної програми має право бути збільшений. Прошу підтримати даний проект рішення і передати на схвалення сесії міської ради на затвердження.
Чи є запитання, зауваження, колеги, до даного питання порядку денного? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Наступні два питання порядку денного буде доповідати начальник управління міського господарства Казибрід Олег Романович. шістнадцяте питання про схвалення проекту програми покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, що тимчасово застосовується комунальним підприємством «Міськводоканал» Мукачівської міської ради для категорії споживачів населення Мукачівської міської територіальної громади. Будь ласка.
Доброго дня, шановні головуючі, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Даним проектом рішення пропонується схвалити програму покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг для нашого ка пе «Міськводоканалу». Дана програма у нас є діюча на двадцять четвертий рік, так як вона була, пропонувалась її дія до закінчення військового стану, пропонуємо дану програму затвердити і на двадцять п'ятий рік. Це пов'язано з тим, що наступним питанням ми також будемо розглядати нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення, і тому даною програмою пропонується передати її на схвалення на сесії Мукачівської міської ради з тим, щоб на наступний рік мати змогу компенсувати частину вартості послуг на централізоване водопостачання та водовідведення за рахунок коштів місцевого бюджету. На двадцять п'ятий рік дана програма пропонується в розмірі асигнувань двадцять один мільйон триста шістдесят вісім тисяч гривень. Також дана програма буде діяти виключно до завершення військового стану. А також дана програма поширюється на категорію споживачів населення лише тих, хто є членом Мукачівської міської територіальної громади. Тобто інші О Т Г, які є абонентами ка пе «Міськводоканалу», не будуть отримувати дану компенсацію із місцевого бюджету. Прошу затвердити дану програму із рекомендацією, щоб її схвалили і прийняли на сесії Мукачівської міської ради.
Схвалити для того, щоб затвердили на сесію.
Да.
Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. сімнадцяте питання порядку денного про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Будь ласка.
Розглянувши заяву комунального підприємства «Міськводоканал», даним проектом рішення пропонується затвердити нові тарифи на послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Дію їхню, згідно даного проекту рішення, пропонується, щоб вони вступили в дію з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тариф на послугу централізованого водопостачання пропонується затвердити в розмірі сорок сім гривень двадцять вісім копійок, це вартість П Д В. Тариф на послугу водовідведення пропонується встановити в розмірі двадцять п'ять гривень нуль вісім копійок, також з П Д В. Разом вартість послуги централізованого водопостачання та водовідведення з П Д В буде складати сімдесят два гривні тридцять шість копійок. Разом з тим, в даному проєкті рішення пропонується затвердити вартість послуг, яка буде застосовуватися для категорії е, споживачів населення, е, жителів Мукачівської міської територіальної громади в розмірі тридцять дев'ять гривень дванадцять копійок вартість послуг централізованого водопостачання з П Д В, а також двадцять гривень сімдесят шість копійок вартість послуги централізованого водовідведення з П Д В. Разом для категорії споживачів населення Мукачівської міської територіальної громади вартість послуги буде складати п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят вісім копійок. Дана вартість встановлюється також лише на період дії військового стану. Даний проект тарифів був розглянутий комісією профільну при виконавчому комітеті, також був опублікований в засобах масової інформації. Були отримані певні зауваження чи пропозиції від населення, від організацій та установ. Дані пропозиції були опрацьовані і вже по підсумкам е, тих громадських обговорень було на комісії схвалено такий розмір тарифу. Основна причина підняття тарифу – це дуже різкий ріст вартості електроенергії, яку сплачує водоканал. А це їхні основні фактично витрати, які вони несуть.
Чи є запитання, зауваження до даного питання порядку денного? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався і інший за.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую вам. <clears throat> І <clears throat> останнє <clears throat> на сьогодні вісімнадцяте питання порядку денного про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою між засіданням виконавчого комітету Мукачівської міської ради, доповідатиме керуючий справами виконавчого комітету Ленділ. Шановні члени виконкому, доповідаю, що за період з двадцять шостого листопада по дев'яте грудня поточного року міським головою видано двадцять чотири розпорядження Мукачівського міського голови з основної діяльності. У виконавчих органах Мукачівської міської ради знаходяться на виконанні чотири розпорядження Мукачівського міського голови, на постійному контролі дев'ять розпоряджень, на довгостроковому контролі знаходяться сім розпоряджень міського голови. Прошу інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з двадцять шостого листопада по дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року прийняти до відома та затвердити розпорядження з номера чотириста шістдесят п'ять від двадцять шостого листопада по номер чотириста вісімдесят вісім від дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи є запитання, зауваження? Якщо нема, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. На цьому, шановні члени виконкому, питання порядку денного вичерпані. Чи є у когось зауваження, пропозиції? Якщо нема, оголошую засідання виконкому закритим. Всім дякую за роботу і всім.